Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний акумулятор A-Mega сім Ultra на дванадцять вольт ємністю шістдесят два ампер години з пусковим струмом шістсот десять ампер. Виробник даного акумулятора Україна. Акумулятор європеєць. Бачимо клеми акумулятора на рівні з верхньою кришкою і має праву полярність, тобто правий плюс. Як визначається полярність? Акумулятор потрібно розвернути клемами ближче до себе, з якої сторони плюс, така у вас і полярність. В даному випадку у нас права полярність. Акумулятор свинцево-кислотний, звичайний, має розміри довжина двісті сорок два міліметри, ширина сто сімдесят п'ять і висота сто дев'яносто міліметрів. При купівлі на даний акумулятор також обов'язково розповсюджується гарантія. Також хочу зазначити, що в нашому магазині на постійній основі проходить акція. Е, можна принести вживаний акумулятор, здати його і отримати знижку на новий акумулятор. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.